В Чернігівській обласній федерації боксу підбили підсумки дві тисячі двадцять третього року. Також привітали і нагородили преміями переможця і призерку чемпіонату України серед еліти Данила Жосана та Вероніку Корець. Кажуть, загалом рік був успішним, враховуючи умови і можливості для розвитку спорту у непростий військовий час.
Хочу е, виразити слова вдячності Збройним силам України, бо завдяки е, їх неймовірним усиллям, ціною е, здоров'я і власного життя вони дають нам змогу тренуватися, їздити на змагання і жити в мирному місті Чернігові і в Україні. По-друге, я хотів би подякувати нашим спортсменам.
Для мене цей рік був доволі успішний. Я не програв жодного бою за рік. На кожних змаганнях здобував золоту медаль. І, і все, слава Богу, тренуємось, ростемо. І тут на чемпіонаті показали, що ми кращі у нашій вазі.
Я маю можливість потрапити на ем, ліцензій, ліцензійні турніри в наступному році, е, бо моя другий номер відмовилась від свого місця, я займаю зараз друге місце. Е, тому я маю можливість потрапити на інші турніри та здобувати медалі і, можливо, потрапити на Олімпіаду.
Даня теж їхав, е, травмований, була травма і обезболюючі приймав, але ну, зміг зібратись і трохи на першому, після першого бою біль відійшла на другий план, і він переміг, переміг всі бої, за що йому велике дякуємо. Вероніка, ми, ми теж, на жаль, не, не змогли добре підготуватись, бо майже два місяці то одна болячка, то інша. Але Вероніка доказала, що вона боєць, каже, ні, буду, і буду в олімпійській вазі.
Рік у нас, в принципі, склався добре, незважаючи на які там невдачі наші. Але ну, я не пам'ятаю, щоб у нас було коли-небудь в області на протязі року три чемпіони в різних вікових групах.
Попри втрату залу боксу і олімпійського рингу на зруйнованому стадіоні, бокс у Чернігові продовжує розвиватися. Складно з проведенням турнірів, але найголовніше – вдалося зберегти тренерів і залучати до занять боксом усіх охочих.